У складний для України час, коли кожен намагається внести свій вклад у наближення перемоги, молодь з Кременчука та навколишніх сіл об'єднала свої таланти в унікальному музичному проєкті кавер-гурті «Є_ноти». Хлопці та дівчата виступають у Кременчуці та інших містах України, збираючи кошти для підтримки Збройних сил України.
У нас в селі Успенка є клуб культури, в який діти приходять навчатися, грати на інструментах, малювати, танцювати. Протягом кількох років у мене назбиралось багато дітей, які хотіли вчитися на гітарі. Коли почалося вторгнення, ці діти об'єдналися і вирішили якось допомагати. Організували групи, вирішили вуличними виступами збирати гроші на підтримку ЗСУ.
Спочатку у нас був репертуар доволі обмежений, там просто позгадували всі ті пісні, які ми протягом певного часу грали, вивчали. Ми грали тільки їх. Потім у нас з'являлися нові люди, новий репертуар. Кожен, тобто, казав, приходив такий: о, а знаєте цю пісню, а давайте оце зіграємо. І так у нас репертуар розширювався, став більш різноманітним.
«Є_ноти» виконують відомі хіти, щоразу дивуючи глядачів своєю енергією, щирістю та професійним підходом до виконання. Завдяки їхнім виступам було зібрано чимало коштів, які спрямовуються на підтримку українських військових.
На початку діти хотіли допомагати, власне, нашим солдатам успенським. Але пізніше, коли до нас приєдналися діти з Кременчуга, діти з Чечелєва, вони вирішили більш різноманітно робити допомогу, то ми знайшли там пару фондів, на які переказували гроші. І тобто їх допомога була спочатку лише місцева, а потім вже вони розподілили між іншими, хто потребував допомоги. Ну, взагалі це через знайомство. Тобто хтось каже, що потрібно такому-то солдату допомогти. Діти зібрались, там пограли, скільки є, стільки виділили. Або навпаки, вони набрали якусь суму, сказали, ми хочемо кудись це, між собою домовилися, сказали мені, що туди-туди пересилаємо, і ми пересилали гроші туди, куди вони вважали за потрібне.
Я переїхав з окупації, коли почалася війна, я приїхав, вже був колектив в міському клубі. Я приєднався, теж почав грати, а потім вже одна дівчинка підкинула ідею, давайте типу зберемось і почнемо, ну, що ми просто будемо сидіти грати, якщо можна вийти на вулиці і почати робити щось корисне. Наш гурт, напевно, це творчість, колектив, друзі, одночасно поєднувати і всі розваги, так би мовити, творчість та займатися дуже корисною для суспільства справою.
Все, що в наших силах, все це потрібно робити. Тобто, якщо ти можеш, то це треба робити.
Цей гурт є яскравим прикладом того, наскільки талановита та усвідомлена наша молодь. У такі важкі часи, коли країна переживає непрості випробування, підлітки не просто займаються творчістю, але й активно допомагають тим, хто захищає їхнє майбутнє.
Я ними пишаюсь, звісно, тому що це їх громадянська позиція, це їх патріотизм, який вони проявили саме таким чином. На мій погляд, це свідома українська молодь, яка, власне, будує своє майбутнє. Да, це лише маленький щабель, маленька така сходинка для кожного з них. Вони їх згуртували, вони стали більш дружними, вони стали більш організованими, більш самостійними. Я вважаю, що це дуже гарно для них і дуже гарно для країни, тому що без такої молоді у нас не буде України.
Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.